Що в цьому костьолі є багато цікавого. От, наприклад, така штука. От, от такий папа, мабуть, який опікався, мабуть, або єпископ якийсь цієї церкви. От. Це багато ще тут дивитися, тут про церкву, мабуть, цю, про костьол. Багато чого можна сказати. Цікаво, і скульптури, і там картини в цих нішах. От, навіть святий якийсь. От. Дуже, мабуть, поважний для цього костьолу. Цікаво оця амвон, чи як вона називається, для проповідей. Дуже цікаво. От. Оце вхідна частина цікава. От. І, і кафедра, чи як вона називається? Амвон. Дуже цікаво. От якісь іноземці тут прийшли поклонитися Богу. Цікаво, дуже, дуже цікаво.